Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо беушного япончика Hinomoto на чотирнадцять кінських сил з фрезою C X чотирнадцять. Трактор з фрезою метр двадцять в комплекті. Класний, надійний, беушний. Іграшка для маленького господарства. Але робоча. Фрезу включіть!
Оце?
Ближче, да. Включайте. Пускайте сцеплення. Передачку виключіть, перед... на нейтралку поставте. Не чутно, як працює. Але вона крутиться. Ну, обробіток на понижених. Ну, коли понижена, включили оберти, і воно помаленьку. Включайте першу передачу. Першу передачку включайте. Отпускаємо. Ви їдете, воно фрезерує. Не чутно, як фреза працює. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, на тест-драйв. Трактори в наявності, беушні японці, китайці нові. Гарного дня всім.